Ого. Про- Проти сонця не буде, певно, видно.
Скільки цигарів курив?
Ні одного, він не курить у нас. Він, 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 він вже вкинуто.
Я який лань?
Що, ну а що? Що, мусив зразу видіти, хто скільки курить?
Курва, сайда фотограф ходить, блядь. Заїбали що знимка, треба хуярти, блядь, мені хоч зумки робити.
Мозолу, мозолу, мозолу обов'язково.
Та, ну, тільки що не рогати, бо потім буде все чути.
Та, то що
Так.
Ну,
чути, а як ти думав?
Ой, ой, що заказано скажеш, так?
ну а як? Потім як буде?
Давайте скоріше. Закінчили, йдемо. Закінчили, йдемо.
Хто, хто, хто до склепу, хто куди, я не знаю.
Хто де йде?
Так. Кому ще куди подобає. <laughs>
То гачка йому нема ти вирости, що ти з'їш?
Але щоб ти в новинах, ти в новинах показав то все, як воно е, вечір буде показано.
Подробно.
Ну.
Все буде показано, хлопці, тільки роботу треба робити.
Хто якась за там золото стояв, керував, курва, видів, та і провів чорно, блядь.
Та, і, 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 і нічого не, з- не загорнено, да?
Дорога є. Я не загорну, а то що є?
Та яка то